Коломия знову у центрі спортивних подій. До нашого міста з'їхалися пауерліфтери з усіх куточків України. У спортивному комплексі «Локомотив» стартував чемпіонат України з пауерліфтингу серед юніорів і юніорок, а також серед юнаків і дівчат. Всі подробиці першого дня змагань знає Наталія Яковен.
Урочисте відкриття чемпіонату України з пауерліфтингу серед юніорів і юніорок та юнаків та дівчат провели на базі Ф С К «Локомотив». До Коломиї прибули двісті двадцять спортсменів та спортсменок з усіх областей України. Івано-Франківську область представляють чотирнадцять пауерліфтерів, восьмеро з них – коломияни. Членські внески та участь у змаганнях вартували кожному спортсмену близько ста п'ятдесяти гривень. За ці та спонсорські кошти Федерація пауерліфтингу України цього року і проводить усі змагання.
Я хочу поблагодарить руководство этого замечательного дворца спорта, которое нас принимает сейчас, в такую тяжелую минуту, когда нет оплаты ни за аренду, ни за что практически. Сегодня олимпийские виды даже не проводят свои чемпионаты, переносят в связи с тем, что нет финансирования. В так-, в такую трудную минуту пауэрлифтинг набирает обороты. И я думаю, он будет набирать. Я хочу пожелать всем спортсменам, которые будут здесь выступать, честных побед и новых рекордов.
Привітав учасників і головний суддя чемпіонату, президент обласної федерації пауерліфтингу Валерій Тимків.
Мені дуже приємно вас знову вітати в місті Коломиї на цьому святі спорту. Всі ми знаємо, який тяжкий час, але все рівно чемпіонат України з пауерліфтингу серед молодого покоління відбувся. І на диво, без, без одної копійки підтримки Міністерства спорту у нас тут з'їхалося більше двохсот спортсменів. Я хочу побажати всім спортсменам, щоб вони показали результати, які вони запланували. Побажати тренерам, тренерам, щоб їхні вихованці добилися того, що вони планували. Хочу побажати суддям справедливого, справедливого суддівства.
Перший день змагань непогані результати вже показали наші ліфтерки. В сумі триборства коломийський мастер спорту Ірина Бабурова підняла триста п'ятдесят сім з половиною кілограмів і стала чемпіонкою України. Віра Бобошко із Заболотова завоювала срібло з результатом двісті дев'яносто два з половиною кілограми і виконала норматив кандидата в майстри спорту. Ілона Дрогобицька з Івано-Франківська серед юніорок стала другою з сумою триборства двісті сімдесят кілограмів. Чемпіонат України триватиме чотири дні. За його результатами здійснюватиметься відбір на чемпіонат Європи серед юніорів, який відбудеться у червні у Швейцарії.